Мене Юля звати.
Я Антон, приємно.
Саша. Дуже приємно. Ви з Києва?
Навзаєм. Ні.
Е, так. Ну, з...
А ви звідки?
Ну, проживаємо зараз тут.
Зараз так.
А тут вперше?
Е, ні, я вдруге.
Я так.
О, І як вам? По відчуттях, по емоціях, <laughs> по габаритам?
О,
По...
по-багатому.
О, да. <laughs> Оце те слово. А скажіть, будь ласка, що привело вас сьогодні до Межигір'я? Історія чи краса?
Е, два в одному, насправді. Ну, типу, це історія, що таке відбудували і краса, бо тут дійсно дуже гарно, берег Київського моря, і
Так.
Угу.
територія достатньо велика, тобто тут є де погуляти.
Так. А якби це місце могло говорити, про яку історію воно б вам розповіло?
Української корупції.
О, да. Шарім. <laughs> Е, ах, добре, а якби це місце, місце належало б саме вам, що б ви з ним зробили?
Ну, не продали б точно, я думаю.
То не, не тільки про будинок, а, наприклад, про всю тери- територію.
Блін, та ну комерціалізувати насправді якось. Можливо, якийсь заміський комплекс зробити, умовно, там е, за достатньо великі кошти продавати е, кімнати і здавати їх, але тут питання, чи буде попит на це.
Угу.
Бо враховуючи всю територію, догляд за нею, то ціна була б достатньо великою.
Так.
Важко відповісти, ну, типу, скоріше за все, щось схоже на зараз, якийсь е, комплекс, де можна приїхати прогулятися. Щось типу такого б і зробив би, напевно.
А коли гуляєте такими місцями, е, про що згадується або думаєте щодо минулого?
У мене особисто згадуються лише меми якимось з Януковичем, де він по пеньках стрибає, де Саша стоматолог, Людочка, Лю- Людочка, батя, я стараюсь, каже.
Ми тільки що за це говорили.
Ну, типу, у мене скоріше такого згадується поки.
Клас. Дуже дякую вам, була рада поспілкуватися. Дякую, що приділили час.
Дякую навзаєм.
Гарного відпочинку.
Дякую.
До побачення.
Навзаєм.
Дякуємо вам так.